Довгий час Москва називала себе другим Києвом. Так думали і так хотіли думати, але сталося дещо. У них з'явилася своя ідеологія. Нарешті. Це було у тисяча п'ятсот двадцятих роках. Що там сталося і чому московити почали себе називати римлянами, ну, точніше, Москву Третім Римом, зараз я вам все розповім. І одночасно скажу, що ми з вами дізнаємось про, ну, величезний ступінь ідіотизму в одному столітті, який вплинув на дев'ятнадцяте століття в Росії і так само навіть на певні уми і в Совєтському Союзі. Так чи інакше, Путін спить і бачить у віснах Москву як Третій Рим. З вами український історик та офіцер зе ес у Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую всім, хто долучається до вподобайок, ставте, оцінюйте відео, хто долучається своїми коментарями, пишіть, читаю, завжди цікаво. І, звісно, тими, хто відео поширює. До речі, друзі, в коментарях до мого короткого відео про вкрадену ідею третього Москви Третього Риму я і створив це більш ґрунтовніше відео. Щиро дякую всім, хто допомагає фінансово і підтримує таким чином мене. Друзі, отже, почну з того, що у тисяча п'ятсот двадцять третьому — тисяча п'ятсот двадцять четвертому році старець Філофей Псковський, монах, почав говорити ідею, яку він, ну, власне, характеризував в декількох листах, в одному чи кількох, як «два Рими пали, третій стоїть, а четвертому не бувать», маючи на увазі, що Москва є третім Римом, бо два попередніх пали. Ну, це, звісно, ця фразочка, яка Філофеєм була сказана, написана, вона знайшла своє коло поціновувачів в колах духовенства тодішнього московського. Але, друзі, тут цікаве явище. Нічого нового Філофей не вигадав. Як воно вплине на подальшу долю історії Московського царства, потім Російської імперії, ес ер ес ер та сьогоднішньої Путінської Росії, я розкажу детальніше пізніше трошки, але зараз хочу сказати, що ця ідея насправді виголошена Філофеєм і якою вихвалялися в усі часи, що ось-ось, яка у нас ідея, насправді це е, вкрадена, слямздіна, е, з, теж вкрадена, коротше, ідея, яку Філофей, будучи людиною, очевидно, ну, принаймні читаючою, він е, дійсно просто спер у різних народів. Звідки він спер? По-перше, далеко не треба було ходити, адже за буквально там п'ятдесят років до Філофея цю ідею сказав такий собі Фома е, Тверський.
монах, який в часи правління Бориса Олександровича, великого князя Тверського, сказав таке, ну, у нього там було написано ним схвальне слово, де він і сказав: Твер – третій Рим, другий Константинополь. Тож, в принципі, Філофей нічого нового не зробив, московський, цей псковсько-московський, як злямздів те, що сказав перед ним Фома Тверський. Нагадаю, що Твер було теж так само великим князівством, яке боролося з московським князівством довгий час, аж допоки московити не знищили, не втопили в крові Твер, і разом з тим і той самий Новгород, яким вони пишаються як своєю першою столицею. Отже, Фома сам насправді тут до Філофея цього, точніше, скажімо, московського, псковського, який сказав, що третій, Москва, третій Рим, то він, Філофей, це взяв тезу у Фоми Тверського, що Твер – це третій Рим, другий Константинополь. Ну і одночасно з тим, що Москва – третій Рим, він, Філофей, злямздів і у сусідніх держав. Я хочу наголосити, що в цілому ідея Третього Риму – це сакральна ідея для Європи, для європейських держав. Для Москви вона була, ну, не сприйнята тоді, тільки в дев'ятнадцятому столітті добре сприйняли. Але Філофей сам так само спер цю ідею у, наприклад, болгар. Адже Тирново, так, столиця Другого Болгарського царства, то саме болгари проголосили таку тріаду, що Тирново – це Третій Рим. Філофей, очевидно, подивився на Твер, подивився на болгарів і думає, а, а ну його, візьму і тут вкраду, буду розумнішим здаватися своєму князю Василю Третьому, батькові Івана Грозного. І що ви знаєте в цьому контексті? В тому, що дійсно це була революційна думка, адже Москва себе вважала завжди другим Києвом. Ну, не завжди, тому що поки там вони якось росли, росли, а потім, коли московські митрополити, це колишні київські митрополити, які переїхали там тимчасово, потім у нас свої, своя ієрархія з'явилася, але у московських митрополитів був довгий час митрополитів київських. І зрозуміло, що світська влада, дивлячись на князя церкви московського, точніше київського митрополита, який керує московську церкву, то зрозуміло, що ці бідолахи, бідосі завжди думали про те, до, до того, яким патріаршество вони собі купили, що як це так, ми Москва, а митрополит київський. Тут треба, знаєте, зауважити, що насправді християнство, православна церква була дуже важливим сегментом в цілому Московського царства, хоча і там ідея їхня, вона заключалася в тому, що вона завжди підчинялися, були підлеглими московському князю. Так от, справді Москва довгий час, маючи Ки... митрополита Київського за титулом, дійсно себе вважала другим Києвом. Аж тут Філофей вирішив, знаєте, подати свій певний патріотичний обов'язок. Взяв і стибрив у Твері, у болгар та у ще кількох країн ідею Третього Рима. А от, друзі, ви кажете, що за Третій Рим? Чому Москва Третій Рим? Ну, по-перше, це е, фраза, вона походить від того, що колись існувала величезна Римська імперія, яка мала спочатку столицю Рим, а потім дві столиці – Рим та Константинополь, Західна та Східна Римські імперії. Коли Рим пав, то Константинополь взяв на себе, так мовити, гілку першості, і в Константинополі почали себе називати і патріархи, і імператори. Те, що Константинополь є другим Римом або новим Римом. Неос Ромос, так вони собі так позначали на печатках. І, відповідно, Рим нікуди не дівався. Рим продовжував існувати, але уявіть собі, що Константино... влада Константинополя, Візантії, як ми називаємо цю державу, яка насправді називалася Римська імперія, продовжувала називатися, то в Константинополі називали себе другим Римом, навіть коли існував Рим. А от, друзі, у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Константинополь був завойований турками і пав. І зрозуміло, що з християнського центру став мусульманський, ісламський центр, хоча довгий час там, звісно, проживали християнські громади, і там же патріарх, там все було, в принципі, не так, як нам інколи малюють, що все дотла знищено. Так от, і зрозуміло, що на ідею Константинополя, який був другим Римом, який впав на цю ідею, повелося дуже багато європейських держав. І справді, другим Римом, третім Римом себе називало дуже багато, насправді, монархів, держав і навіть іспанські королі, які успадкували титулярного короля Візантії, Візантії, такого палеолога, успадкували його титул за його заповітом, то вони теж почали себе назвати як королі Риму. Але то всі інші. Тобто в Європі ця ідея перенесення Риму на інші місця, це дуже була актуальна ідея, тому що це сакралізація, це спадок. Спадок, який в тому числі, ну, наприклад, німці, які називали себе довгий час священною Римською імперією. І зрозуміло, що до Риму вони мали стосунки, ну, дещо політичні, економічні, інколи воєнні, але це був радше спадок інтелектуальний, спадок сакральний. І от в цьому контексті Слід ще раз повторити, що вкрадена ідея Третього Риму в Москві на тисяча п'ятсот двадцяті роки вона слабо, в принципі, зайшла, інтелектуали духовенством нею користувалися, але що ж відбувається далі? Ця ідея починає, ну, скажімо, розвиватися в шістнадцятому столітті. Трохи, бо ж Іван Грозний одночасно це ж, ну який Третій Рим? Іван Грозний вічно ходив на Астрахань, Казань, Сибір. Іван Грозний ж збирав Золоту Орду, Улус Джучі. Йому цей Рим, ну, знаєте, як, як і Крим, власне. Він, Іван Грозний, збирав залишки Золотої Орди. І справді він себе не бачив якимось християнським, особливо, ну, європейським держав, державцею, царем. І зрозуміло, в шістнадцятому столітті ця ідея трошечки так блукає. На початку сімнадцятого століття, коли приходять Романови і відбувається дуже багато різних там зрушень в політичному, ця ідея починає знову якось набирати свої потужностей. Проте, друзі, ну, так сталося, що старообрядці, які просто там прокляли патріарха Нікона їхнього московського, сказали, що це антихрист разом з Романовими, все призвело до того, що ця ідея знову забувається. І згадують про неї, друзі, про цю ідею Москви Третього Риму, знаєте коли? Коли їм необхідно було воювати. Так, і через те, що сама ідея Третього Риму є місіонерською, ну подивіться, Москва, Третій Рим. Тобто ми наступні правителі Всесвіту. Так от, ідея Третього Риму, давайте ще раз, кому спадкує Третій Рим в їхній уяві? Він спадкує Констант... Москва, спадкує Константинополь. Константинополь – Рим. Отже, Третій Рим. Але Москви, Моск... Москвини, звісно ж, Рим відкидали, бо він католицький, там папа, теж антихрист, як вони його називали. Але, що найцікавіше, вони, уявіть собі, подумавши і повіривши в свій спадок московський, зрозуміло, що кажуть, ми спадкуємо Константинополь, який став Стамбулом. І зрозуміло, що Катерина Друга, теж почувши ідею, що Москва – це Третій Рим, але очевидно ж відразу і другий Константинополь, планує ніщо інше, як завоювання Константинополя. Ця ж ідея завоювання Константинополя і Візантії колишньої, вона з'являється в безбашених думках і російських імператорів. І Олександр Другий, і Олександр Третій, вони були трошки хворенькі на ідею Москву, Москви Третього Риму, тому що в цій фразі нема слова Константинополь, но а ці два царі аж дуже хотіли, верещали все ж таки Константинополь, Стамбул собі привласнити. Ось так, бачите, сперли чужу ідею про Третій Рим, потім її загорнули, розгорнули, і тепер Москва вже виявляється спадкоємець Константинополя і майже є прописка в Константинополі. Отак, от, друзі, робляться будь-які хворі ідеї в тих хворих головах, які нам сьогодні проповідують про те, що в Україні існує фашизм. До речі, про фашизм.
Ви знаєте, що Третій Рим – це концепція, в тому числі і Беніто Муссоліні. Адже Італія була папська, Рим був папський, Рим був імперський, а тепер Рим фашистський. Ідея Третього Риму – це ідея так само фашизму в Європі. Тож, друзі, італійці в тому плані про Третій Рим говорять, що Рим – Третій Рим, так, так би мовити. Але вони мають на увазі зовсім інакші посили. Друзі, в тому ключі скажу, що справді ідея Третього Риму, вона дуже популярна. Тепер про Київ хочу зауважити. А Київ свого часу, тисячу років тому, коли побачив, що Константинополь активно використовує тисячу років тому тезу про те, що Константинополь – це другий Рим, при тому, що перший Рим існував, то, наприклад, в Києві почали просувати тезу про те, що Київ – другий Єрусалим. Так би мовити, успадкували друге за значимістю місто в християнському світі. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую, хто дивиться, лайки, вподобайки ставить, коментує, поширює. Дуже дякую всім, хто підтримує фінансово, все в описі карток під цим відео. І наостанок хотів би зауважити, що всі ідеї, пов'язані з Третім Римом, сьогодні так само увійшли до цієї абсолютно жахливої теорії руського світу, російського світу, яка в тому числі використовує ідеї Третього Риму як ідею, ну, супернації, суперросіян, і саме на ідеях Третього Риму вони будують те, що говорить Хутін і всі його посіпаки про виключну роль Росії. Але зрозуміло, що ця фраза красива, вони її запакували тепер в свої, так би мовити, коробочки, і вона зараз захована там. Але ідея Третього Риму – це імперська ідея, яка їм у тому числі легалізує право, як вони думають, на вбивство та завоювання. От така, от, друзі, цікава дивовижна штука, ця ідеологія. Ідеологія сакральна, ідеологія, яка була, ну, власне, близько п'ятисот років існувала, намагалася вродитись, переродитись. Але так чи інакше нам слід сказати, що десь рівно п'ятсот років тому ця ідея виникла е, у Філофея, який вкрав її у своїх колег. І ця ідея стала одним з наріжних каменів до імперської ідеології московитів. Друзі, дякую всім, хто дивився. Ще раз прошу підписуватись на цей канал, долучайтеся лайками, бо це просуває відео. І так дуже важко зараз в боротьбі з аудиторією в Ютубі, тому що дуже багато ботів московських чергово починають атаки на українські сторінки в Ютубі. Дякую всім, хто коментує, поширює. І ще раз щиро дякую всім, хто підтримує фінансово цей канал. Дякую, з вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.